До початку передвиборчих перегонів в Угорщині ще 3 тижні, але фактично битва за голоси триває вже кілька місяців, адже цього разу у Віктора Орбана, хто вже довгий час очолює країну, з'явився серйозний суперник – опозиціонер Петер Мадяр і його партія «Тиса».
Coming in, which is the age of the nation, as I understand or like to title.
В умовах гострої конкуренції Орбан пустився берега.
It's an easy issue.
В його кампанії і маніпуляції, і відверта брехня, і гра на страхах угорців.
27 Európai Uniós tagállamok van. Tehát a dolog az úgy fest, hogy az a nyomás, hogy magyar fiatalok katonaként menjenek Ukrajnába, ez nőni fog.
Якщо в Угорщині буде пробрюссельський уряд, молодих людей відправлятимуть в Україну. Це реальна загроза, якій ми маємо запобігти. Ми не бажаємо відправляти в Україну угорських військових, гроші чи зброю.
És jogos az a félelem, hogy ukrán erők, DK Tisza minden nyomást, akkor ennek.
Ми не дозволимо втягнути себе в цю війну.
Така маніпуляція щодо України чи не центральна тема виступів Орбана. Він давній друг Путіна і однодумець Дональда Трампа, противник допомоги Україні та її членства в ЄС. Зараз і прем'єр, і його соратники прямо заявляють, що Україна нібито втручатиметься у вибори, адже зацікавлена у зміні влади в Будапешті. Позицію України у цьому питанні озвучив міністр закордонних справ Андрій Сибіга.
Блокуванням членства України в ЄС Орбан задовольняє забаганки Путіна, а також заважає встановленню миру в Європі. Сьогодні Орбан діє як поплічник Гітлера Ференц Салаші. Вам слід боятися не України, а угорців, які втомилися від вашої брехні, клептократії та ненависті.
Звісно, де політика, там і мова про гроші. В угорців, каже Орбан, заберуть сотні мільйонів і віддадуть на допомогу Україні. Це ще одна жахалка. З реальністю вона не має нічого спільного, адже насправді в Україну хочуть залучати інвестиції. Цікаво, що опоненти Орбана, партія Тиса, теж не підтримують швидкий вступ України в ЄС. Однак і Путін їм не друг.
Integritását, és a mi érdekünk az az, hogy a határainkon legyen egy független Ukrajna.
Ми хочемо припинення вогню якнайшвидше. Росія – агресор, а Україна – жертва. Ми поважаємо суверенітет і територіальну цілісність України і зацікавлені в тому, щоб мати незалежного сусіда біля кордону.
De nagyon fontos tudni, hogy nem támogatjuk mi sem Ukrajna gyorsított EU csatlakozását, és erről te beszéltél is, hogy népszavazás lesz.
Партію Тиса Орбан називає маріонетковою, нав'язаною Заходом. Такі звинувачення взагалі відверто нагадують російську пропаганду. Згідно з останніми опитуваннями, опозиція має підтримку 51% серед виборців. Перемога Петера Мадяра, вважають аналітики, не спричинила б радикальної зміни настроїв у Будапешті. Вони радше будуть поступовими. Втім, відносини Будапешту і Брюсселю точно відразу стали би конструктивними, а Україна на західному кордоні отримала би передбачуваного партнера. Катерина Єлісєєва, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
І ми повертаємося в студію, де, нагадаю, гість – це Ілля Котов, експерт із публічної політики, кандидат наук з державного управління. З ним ми говоримо про актуальні і важливі теми. І зараз якраз про Віктора Орбана. Пане Ілля, як гадаєте, Орбана є шанси втриматися в прем'єрському кріслі от, у квітні цього року?
Якщо дивитися на соціологію, останню, яка січнева, певні шанси є.
Угу.
На сьогоднішній день досить рівна ситуація щодо обох політичних сил. Але якщо прогнозувати, так, і прогнозувати все ж таки оптимістично саме для нашої держави, і аналізувати всю зміну влади, яка відбувається загалом в Європі, шансів мало. І Орбан це прекрасно розуміє. Тому сьогоднішня його стратегія якраз і направлена на те, щоб мобілізувати електорат питаннями війни. Тобто він робить з нас, з України, ворога. Це вже не перший день.
Ну так. Всіх же одразу мобілізують, якщо Україну приймуть в ЄС чи там куди. Ну, це одна з...
Це доволі таке, до речі, московський наратив. Вони в Молдові те ж саме робили.
Абсолютно.
Вони казали, якщо берете не нас, а інших, до вас прийде війна.
Підете на війну. Угу.
Або до вас прийде, або ви підете, як виходить. Нічого нового. То виключно московські наративи, шансів мало. І він буде в подальшому лише цю риторику додавати певного градусу.
Угу. Угу.
Тому нам треба сприймати будь-які слова Орбана як передвиборчу агітацію для власного народу.
Нагнітати. Хто його аудиторія? Ну, я собі важко можу уявити, хто слухає Віктора Орбана у 2026 році в Європі.
В Європі практично ніхто. Якщо говорити про Угорщину, підтримка певна існує, підтримка в першу чергу більш демографічно старшого кола людей.
Там є. Угу.
Тому і зараз основне завдання опозиції, про яке вони дійсно говорять, це мобілізувати молодь, яка має прийти на виборчі дільниці і віддати голос, тому що по всім опитуванням вони можуть перемагати, але явка, ми ж розуміємо, нічого тут нового, що для нашої держави, що для Угорщини немає. Дійсно, люди старшого віку більш дисципліновано приймають участь в виборчих кампаніях.
Угу. І ностальгують за, ну, в їхньому випадку не радянськими часами, а часами там Варшавської угоди, да, Варшавського договору.
Це так,
Хоча дивно, що вони не пам'ятають 56-й рік, так? Тобто, коли Радянський Союз окупував фактично Угорщину і... Тим не менше, то справа угорців внутрішня. Яким чином, якщо раптом уявити, що ну, якщо Орбан втримається, ми отримаємо ту саму Угорщину, яка є зараз.
до речі, не гірше. Кажуть, що от якщо Орбан втримається, він отримає більше впевненість в собі, гірше вже немає куди.
Не гірше. Угу.
У нас є певні економічні взаємовідносини, на яких він, до речі, завжди акцентує увагу.
Окей, якщо... І тоді його прагматизм, так, його буде штовхати на якийсь пошук контакту. Може.
За рахунок того, що ми сусіди, все одно ми в певній мірі взаємозалежні. І це не зміниться, це залишиться, але єдине, звичайно, якщо все ж таки Орбан піде, і ми отримуємо дружню адекватну, абсолютно нормальну владу в Угорщині, це набагато покращить взаємодію як нашу з Європейським Союзом, так і нашу з нашим сусідом, тому що це важливо.
Угу.
Якщо ні, хоча я впевнений, що квітень покаже відсутність підтримки Орбана, люди втомилися, всередині держави також втомилися. Але все ж таки, якщо ні, гірше не буде. І це треба скрізь говорити, не треба робити з Орбана якусь мега впливову фігуру.
Ну, він, скажімо так, він, знаєте, як антигерой в дитячому мультфільмі. Може, не дуже впливовий, але постійно, я перепрошую, звісно, але постійно робить капості всякі.
Факт.
Або щось скаже, або щось зробить. Таке воно, якби, те, що він робить, дрібне, але, ну, знаєте, ложка дьогтю, чи як там кажуть наші інші сусіди з того боку. Не дай Боже таких. Ще хотів запитати, одна з подій, яку в Україні дехто може сприймати дещо гостро. Повернення росіян у ПАРЄ. Ну, так це в заголовках. Росіяни повернулися в ПАРЄ. Давайте розставимо всі крапки.
Дійсно, про це треба сказати, тому що багато людей не встигають звернути увагу на аспекти. Повернулися не росіяни в якості представників Москви, Кремля і загалом окупаційної влади, назвемо її так.
Угу.
Повернулися, Європа повернула росіян, які знаходяться, по-перше, в еміграції, і росіян, які повноцінно критикують і є в опозиції до путінського режиму.
Угу.
Яскравий представник Каспаров.
Угу.
Дійсно, всі чули його промови, яскраві промови, такі самі, як і він, емоційні промови. І він звертає увагу на дуже багато правильних речей щодо недопрацювань НАТО, Європи, критикує Путіна. Для чого це зробили? Так, давайте, якщо почнемо з певного порядку.
Так, абсолютно.
Це стандартна європейська стратегія, до речі. Та ж сама Тихановська, це те ж саме. Тобто їх повернули, точніше, знову ж таки, не повернули Росію, а повернули представників опозиції для того, щоб дати майданчик для високих, гарних промов про режим, про те, як все погано, які мають бути спрямовані саме на росіян всередині Росії.
Угу. Угу. На росіян.
Все, не більше, не менше.
Ну, тобто це, якби, якщо це спрямовано на росіян, то політична, наскільки вагомий цей політичний крок, наскільки він вагомий дасть результати?
Ну, давайте на Білорусь подивимося. Великий результат.
Ну, от я теж хочу сказати.
Ну, це шоу. Ну, говоримо відверто. Це можливість...
Скажімо так, минулорічне інтерв'ю велике Алли Пугачової, напевно, на росіян більше вплине, ніж повернення їх же, значить, демократичних.
До речі, погода.
Ну, ви розумієте, про що? Вона більше впливу має, як постать, як фігура на простих людей, ніж політичні якісь. Хоча вони відомі, абсолютно, Гаррі Каспаров, він зірка і шахматна, і політична. Що стосується загалом Європи, я би повернувся з вашого дозволу. Ми говорили про те, що Європи немає на перемовинах в Абу-Дабі, і ви абсолютно справедливо зазначили, ну а що, про що говорити? А Марк Рютте напередодні, виступаючи на цьому засіданні комітетів з закордонних справ, так, Європарламенту і з безпеки, він підкреслив, що Європа не здатна сама. Він спростував ідею Макрона про створення європейської армії, відкинув її і сказав, що Європа не здатна, і підкріпив це тим, що, мовляв, от Трамп вимагав від країн, європейських країн НАТО довести до 5%, так, від ВВП своє фінансування. А він сказав, я маю на увазі Рютте, зазначив, що якщо ми будемо самі, то тоді які 5, там будуть всі 10. І закликав все ж таки до продовження, якби, продовження ролі Сполучених Штатів. І навіть на цьому тлі щось сказав про Гренландію, про те, що США мають певне право облаштовувати свою і безпеку свою і блоку НАТО. А як гадаєте, чи відповідає ця позиція генсека НАТО Марка Рютте загальним настроям у блоці?
Найголовніше, що вона відповідає реальності. Ось що найголовніше.
Ну, це слушно.
Інколи все ж таки треба бути категоричними і казати правду прямо. Європа без Сполучених Штатів на сьогодні не готова тримати оборону. Так, в майбутньому армія там Макрона, яку Макрон надав пропозицію.
Так.
Хоча на той момент, вже Макрон не буде президентом, треба врахувати цей факт.
Імені Макрона, так, не конкретно.
Але неважливо, загальна європейська армія з залученням нашої держави, я хочу наголосити.
Угу. Точно.
Так, але це все в майбутньому. До цього треба рухатися поступово. Що вони зробили за 4 роки для створення хоч якоїсь сили? Нічого. І зараз говорити, нам не потрібні Сполучені Штати, це смішно. Якщо навіть чому 4? Ми беремо останні 4, тому що це нас особисто стосується. А давайте просто згадаємо певні історичні аспекти. З початку Холодної війни не робилося абсолютно нічого. 60, навіть більше років. І відповідно зараз ці всі високі заяви, ми впораємося. Да не потрібно цього.
Угу.
Потрібно співпрацювати зі Штатами, потрібно домовлятися, виходячи з інтересів. Не з питань якоїсь дружби, співпраця, загальні інтереси зрозумілі і, звичайно, залучення нашої держави.
Угу.
Але, а що ми бачимо з вами вчора? От про це також варто зазначити. Коли вже вийшла інформація обережна, що вступ України до Євросоюзу – це одна з частин мирного плану. Яку реакцію Європи ми бачимо? Негативну. Всі кажуть, як? Це ж проти процедур.
Угу.
Процедури, які приймались багато років тому і стосувалися мирного часу, і зараз взагалі їх застосовувати, мені здається, абсолютно нелогічно. Тобто європейці у своїх думках, і не тільки європейці як континент, а європейські лідери, і досі не розуміють, що вони наступні. І будь-яка наступна агресія буде саме щодо Європи.
Ну, або вони думають, вибачте мені за таку прозу, але вони думають, що це буде не за їхньої каденції, а коли це почнеться після їхньої каденції, хтось може, сподівається, десь.
А після нас хоч потоп, так?
Після нас хоч потоп. Цілком європейський <laughs> принцип, це мадам Помпадур.
Тут справа глибше.
Європа.
Справа в тому, до речі, я казав, що ми станемо членами Європейського Союзу до кінця 2026 року, ще 3 місяці тому.
Угу.
Тому що розумів, що це має так відбутися. Але зараз, дивлячись на цю реакцію, я раніше казав, що ми потрібні Європі точно так само, як Європа нам. Але зараз велике питання, хто кому потрібен взагалі більше, тому що вони не впораються, абсолютно не впораються.
Оце правда. Вони не впораються, але чи усвідомлює Європа, що ми їм потрібні?
Ну,
Можливо, навіть більше, ніж вони нам зараз.
ми вчора почули з вами. І навіть сьогодні, до речі, останню новину, якраз їхав до вас, продивився.
Угу.
Партія Фрідріха Мерца, саме партія, не він особисто, також зазначила, що не розуміє, яким чином можна прийняти Україну до Європейського Союзу.
Так. Угу.
Ну, якщо...
А ще Фрідріх Мерц сказав, що ракети до Патріоти він поки не може поставляти нам Німеччина.
Ну, тут може бути технічна причина.
Інше, технічне, але тим не менше, ну, я не хочу наводити зараз український фразеологізм про пролуб, і там, знаєте, дещо від берега до берега мотається. Я не буду. Це в ефірі не коректно і некоректно по відношенню до наших європейських партнерів, але іноді просто така думка виникає. От просто...
Вони не розуміють одного – позицію Росії, яка була завжди всі роки. І я зараз процитую одну дуже погану людину, але це треба говорити – Сталіна. А це Сталін і той, хто зараз в Кремлі, багато схожих.
Угу.
І закінчать вони, до речі, однаково. Так от, свого часу, коли йому хотіли зробити комплімент щодо того, що от ми дуже були раді бачити ваші танки і збройні сили, коли ви дійшли до Берліну, він сказав, Олександр І дійшов і до Парижу. І це треба знати. І то все.
Пане Ілля, дуже дякую. Як завжди, приємно з вами говорити в ефірі.
Навзаєм.
Пан Ілля Котов був у нас гостем, експерт з публічної політики і кандидат науки з державного управління. Дякую вам.
Дякую вам.